Неподалік кордону із Білоруссю бійці Волинської сотої бригади тероборони тренувалися, як протистояти проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп. За легендою навчань, розвідники доповіли командуванню про виявлення десяти диверсантів. Вони мали знищити об'єкти енергетичної інфраструктури та влаштувати теракти, щоб посіяти паніку серед цивільного населення. За допомогою безпілотних літальних апаратів аеророзвідники вистежили ворожу Д Р Г. Один зі стрілецьких взводів перемістився в район перебування диверсантів.
Вирушає група Чарлі, за деревами проходить, займає позиції.
На підході до ворога військові розбилися на кілька груп, щоб потім можна було знищити противника.
Ми оцінили, де у нас, ну, типу, засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли е, задані ділянки, які заздалегідь виявили. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли якби зосередженим вогнем його погасити, здійснили вогневе ураження.
Розпочався бій, під час якого троє волинських захисників отримали поранення.
Допомогу трьохсотому! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
Після надання домедичної допомоги поранених під вогневим прикриттям евакуюють до безпечної зони.
Крию, відход!
Під час бою з ворожою Д Р Г тероборонівцям вдалося знищити усіх десятьох диверсантів.
Може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Можу сказати про свою групу, яка була в кількості чотирнадцять чоловік. Всі спрацювали злагоджено. Є на кого понадіятись.
Навчання для військових проводять в обставинах, наближених до реальних. Відпрацьовують усі можливі сценарії на випадок збройної агресії з боку Білорусі. Що робити, бійці знають, говорить стрілець сотої бригади Сергій. Раніше чоловік служив у різних військових та правоохоронних структурах.
І в війську служив, і в миротворчих військах ООН служив, і, і в спецпідрозділі проходив службу, потім три роки в Світязі нашому добровольчому з чотирнадцятого по сімнадцяте. А тепер вже зараз довелося знов забути, що я вже е, заслужений пенсіонер, і знов взяти до рук зброю. Хоча палець все пам'ятає, ми в себе вдома, ми себе захищаємо.
Після завершення навчань інструктори разом з бійцями проаналізували, що вони зробили правильно, а де потрібно вдосконалити навики. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.